Вітаю вас, друзі! Також вас вітає клен псевдоплатановий, називається Ermitage. Дуже красивий клен, причому саме цікаво, що він виріс уже білим, але має цвісти, боже, має бути кольор в нього такий спочатку, такі червонуваті, бачите, красивезні, боже, ти що, красота яка. А потім уже біліть потрошки, там то Леопольді, всякі такі ці сорти його цікаві. Він у мене дуже довго роздуплявся, хворів, бідолашка, коротше, то горів, то ще щось було йому не так. От, але, ой, в нього такі приємні, до речі, дуже цікаві пагони на дотик. От я його підстригаю, що він був не дуже високим. А він, бачите, він і цвіте. Тут ще теж. Правда, він ще ні з ким ніколи не запилювався. От, але, слухайте, в кожного своя лічна річ має бути, правильно якась? Хтось має з кимось запилюватися. Вон, дивіться, яка красота. Вообще. Красавець, мужчина, подивіться. Чи може жінка? Не знаю, хто він у мене. Клен, ти дівчинка чи мальчик? Я клен. Ну, понятно, ти не людина. От, бачите, там от такі красиві молоді пагони гарні. Оце він такі має виглядати весною, а не в кінці травня. От але дуже красивий, асиметричний, бо тому що трошки пішов виноград мій кірігамі не в ту степь, треба направити його далі. Коротше, бо тому що його тут задовбує будлея. Бачите, будлея White Profusion, не буде метра 4 вже. Ну, величезна, коротше. Ну, може 3, коротше, хай ладно, хай 3, 3,5 точно є. От там воно, бачите, вже падло хміль. Звісно, якщо хміль не сортовий, це біда. У мене є сортові хмелі, хмелі сунелі. Коротше, тут бачите, що в нього щось кора тріскається. Це не дуже гарний знак, звісно, ну там заживе потроху. Я вже не знаю, знаєте, з цими всіма болячками так вже задовбало, тут сам не знаєш, що ти здоровий ще. Тут ще клен. Бачиш, падло. Ну, мабуть, пропаде скоро, чи хто, я батька знає. Бачиш, все отак, хопа. Тупо одлушпинилося. Але молодець, зажило. І це, до речі, напевно, відповідь, чого він дуже довго в мене роздуплявся. Тому що непонятно. Ну, зараз ти слухай. І не таке було погано. Може його чимось замастити, не знаю. Тут знизу росте вже дичка. Треба дичку потім буде зрізати зовсім, щоб не росла. Коротше, друзі, такий от красивий Ermitage. У мене вже, напевно, років він 4 живе. Отаким був. І потроху нарощувався. Я трошки відійду, покажу, що це за звір такий. Бачите, дуже гарно росте, отак симпатичненько. От тут у мене міскантус Vanilla Sky, до речі, буду розсаджувати, пишіть. От різні все на світі. Вон дичка цього клена Нгундо. Тут красунчики. Цибуля в бур'янах. Ну, таке, то що інша історія. Так, бачите, потрошку вон хмари як ідуть. Зазеленіло все, срачів не видно, класно взагалі. Ідеально, друзі. Ну, <coughs> покашляв, поговорив і побіг далі, друзі. Всім всім, пока-пока.